У Криму паніка біля банкоматів. В інтернеті з'явився скрін-шот постанови про обмеження видачі готівки та плани нової влади забрати приватні банки. Про це нібито йдеться в постанові Ради міністрів автономії, яку підписав самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов. У документі також йдеться про повну заборону зняття депозитів. Такі заходи начебто запровадили, далі цитата, із метою запобігання виведенню готівкових і безготівкових коштів за кордон із дванадцятої години тринадцятого березня. Сергій Аксьонов уже назвав цей документ провокацією і спростував на сторінці Ради міністрів у Фейсбуку будь-які обмеження на банківські операції. Тим часом кримчани вже шикуються в черги до банкоматів, щоби встигнути зняти готівку зі своїх рахунків. Люди кажуть, чули лише чутки, але вважають за краще перестрахуватися. Частина банкоматів А Р К наразі не працює, до них, що поки що видають гроші, люди стають у чергу. У цих банкоматах обмежень на зняття грошей немає. Інформація щодо обмеження видачі готівки з'явилася буквально кілька годин тому. Відтак варто прогнозувати значне збільшення кількості людей біля фінустанов та банкоматів увечері після закінчення робочого дня.
Выдают деньги?
Все не знаем, смотрим.
А что говорят, ограничение какое-то стоит, нет?
Сейчас стоит кругом ограничение.
Ребята здесь дают деньги, в этом банкомате.
А только что чувак проверял, мне говорит, ничего не дает.